Всім привіт! Сьогодні четверте серпня. Вернувся з Харківського базару. Продавав огірки, перець. Все добре. Перець наливається. Все більше і більше становиться. Вже є місцями червоний. Сьогодні дощик пройшов. Невеличкий, ну те, що потрібно. Такий красивий перець. Зараз помідорчики подивимось. Ну, вже червоних хватає. Скільки? Яка краса. Там розові, вони невеличкі по висоті. Огірочки вже починають відходити, але ще є. На поїсти буде. Може, ще на базар разочок одвезу. Там ще є трохи.
Мабуть, вже боліють. Тут висять. Ще трохи є, ще будуть. Що тут кабачки? Треба позбирати. Капуста, кавунчики. Тут же хвостик засох. Можна їсти. Дині ще зелені. В цьому ряду кавуни якісь. Ну, це не гібриди, це обичний сорт. Самий простий. Воно таке і виросло, саме просте. А це цікавий сорт. Це гібрид. Такі здорові. Цей вообще уже кілограм десять. Ну ще хвостики зелені. Ще не засохли. Тут ще кавунчики є. І тут ще є. І тут. Наїмося кавунами цього року. Це якісь непонятно що. Перець радує. І погода радує, що дощик пройшов.
Ну все, всім пока.